Ветеринарна клініка «SANNAVET» у Харкові на Холодній горі надає широкий спектр послуг домашнім улюбленцям.
Це первинний огляд, це хірургічні маніпуляції різного ступеня важкості, це офтальмологія, це У З Д, це рентген, лабораторні аналізи.
Встановити точний діагноз та наявність анатомічних відхилень допоможе УЗІ-апарат.
За допомогою нього ми можемо виявити а, сечокам'яну хворобу, конкременти, запалення матки і де нам потрібно оперативне втручання.
А ось чого точно немає в багатьох ветклініках, так це офтальмолога.
Очі – це дзеркало душі. Очі – це дуже важливий орган, він а, стоїть поруч із серцем.
Неодмінно зверніться до офтальмолога в «SANNAVET», якщо помітили такі симптоми.
Сльозотеча, почервоніння кон'юнктиви, блефароспазм – це коли тваринка заплющує очки і так рухає їми.
На озброєнні лікарів сучасне офтальмологічне обладнання та мікрохірургічні інструменти для оперативного втручання різного ступеня важкості. І як же без краси? «SANNAVET» запрошує на грумінг. Є тут і ветаптека, і модні аксесуари, і одяг. «SANNAVET» – краса та здоров'я вашого улюбленця.